То що, Галюнь, то де там той лаваш?
Так, лаваш. Лаваш?
А ну, я те прошу, давай так. Зараз роби так, ніби об'ясняєш мені, бо я хочу такий же самий лаваш зробити, а в мене не виходить.
Добре. Добре.
Ну, помаленьку, спокійно, просто розкажи. Берем.
Нікуди не спішити.
Так, берем три яйка.
То беремо три яйка.
Так.
Беремо виделку
Так.
і розмішуємо.
Сильно розмішати чи так? Збивати?
Ні, отако легко.
А в солі?
Ні, я ніколи не даю солі.
Без солі. Добре, добре, без солі.
Що? Софія без марафону?
Олію не давай на цей. Не давай олію.
Ну, то щоб воно хоч чуть-чуть.
Не давай, воно присмажиться добре.
Отако, кавалерка, яйце.
Так.
Так, і начинку роблю.
От саме основна начинка мені.
Начинка. Сама-сама основна, та в цьому це є начинка. Беремо сир.
Сиру мені трошки давай, бо я, знаєш, я люблю чуть-чуть.
Що ти вже починаєш комбінувати? Я тобі роблю, а як я зроблю, ти будеш їсти.
Ну де пальцем я туди залізу?
Ну, а як я мала то творити?
Потарачу.
Можна подумати.
А, кавалерка. Руки ми миємо весь час, коли приходимо з магазину, але я ж не буду знімати, як на руки миє, чи Свєта, чи Максим, чи я.
А що таке руки?
Та ні, я просто кажу, бо там люди писали мені на сторінку.
Тобі трошки?
Так. Люди писали мені на сторінку: ой, приїдете з двору і не миєте руки. Та ми весь час миємо руки.
Та бо голосніше говори, бо я тебе ніц не чую.
Ми весь час миємо руки.
О, ну, так, тепер, кавалерка, беремо
Так, дві ложки неповні дала сиру того.
сир.
Ножниці тому. А.
Можна.
Може, повністю не відкрий, так витисни.
Ні, ні, я в цей, подивіться, кавалерка. О. Та це, ну, я вам просто передати не можу.
Туняк.
Який цей тунець?
Знає, як по-чеськи буде тунець?
Як?
Туняк.
Подивіться, кавалерка, які куски.
Але я щось люблю наоборот, коли він такий, знаєш, розлом не такими шматками.
Ой, хватить тобі?
Та.
Бачите, тунець. І тепер легонько беремо, визливаємо яйце.
Три тих яйця на сковородку виливаємо.
Так докладно рецепт скажу, тому що ви питаєтеся, а я...
Та я сам не можу повторити, що тут питає. Я скільки раз бачив, але я коли роблю, в мене якісь такі не виходить. Я не знаю чого, але в мене такі не виходить.
Бо то Галинка мусить робити.
Ага.
То як Галинка зробить, то тоді буде тунець дуже смачний, цей лаваш дуже смачний. А Галинка як не зробить, то що ви вмієте робити як Галинка? Ні, зелені нема собі.
Ну, я без зелені якраз люблю.
Ти любиш без зелені.
У мене, слава Богу, все працює добре.
То до чого ти зараз сказав?
Ну, та бо кожен мужик знає, в кого є цей, то треба їсти більше зелені. Може, якісь життєвські проблеми, я звідки знаю.
Коротше, казала Леся в магазині, скільки раз ще я нині прийду в магазин.
Хе.
Вони обідають, мене кликали, я казала.
Та ні, то вже сьогодні що будеш ходити? А, та вони, напевно, чекають, коли ти їм якісь вареники знову зробиш, ще щось таке.
Ні, ні, вони салат робили з мівіни, до речі.
Ага.
До речі, давно його не робила.
Ото, а я би салат з мівіни з'їв.
З'їв би?
Серйозно, я так згадав все.
Давай я зроблю нині.
Сьогодні то можна?
Так, я зараз.
На завтра якраз неділя.
Завтра що, неділя?
А що?
Добрий день.
А, завтра субота. То можемо на неділю зробити.
Ну, то завтра буде.
Ну.
Ну, отако, бачиш? Покажи, кавалер.
Перемішуєш все.
Так, перемішала.
І таке, ніби як до однородної маси виходить.
Тепер беру сир.
Оцей сир реально, він такий, він.
Гауда.
Бо я не люблю той сир такий, що тече, плавлений, знаєте, я люблю такий, що тягнеться. Цей сир ми знаємо, що він файний.
І тепер саме головне, кавалерка, перевернути лаваш.
Ага, може він ще не піджарився там? Піджарив.
Казала, давай трошки дам.
Не треба олії. Олія утяжеляє то все. Важчим робить.
Давай, бо ти як починаєш говорити, утяжеляє оці говори по-українськи.
То в мене, бач, російські трохи пролітають слова.
То всі прилітають.
Та не всі є люди, що такі, що говорять конкретно українською.
От, кавалерка, дивіться. Я ще колись давала сир всередину, але вони кричать, що ні. Що їм не хочу таке. Все. І беру, кавалерочка, ось цей сир. А він такий смачний.
Та він мені теж пахне капець.
Отако накриваю, кавалерка. Нічого я не чекаю, а тако беру хобана.
Ну, і він вже накритий, я так поняв, доходить, так?
Так?
Ну, то все.
Все, кавалерка, і лавашик готовий. І зараз Сергій буде так їсти, буде йому аж за вухами тріщати. Так?
Угу.
Він сир їсть. А ви що думаєте, кавалер? Ні, ну лаваш цей це є то. Бачите, як розтікається, подивись. До речі, не всі сири отако розтікаються. А цей гауда, він реально, він такий смачний є.
Я про що говорю?
Я вам, кавалерка, скажу, що тако, якщо вдома є велика сім'я, чи на роботу хтось ходить, ще щось, купили кілограмовий, відкрили, поставили в холодильник і постійно маєте сир вже нарізаний. Ну що, ні?
Ну, так.
То елегантське, а того сир, то взагалі знахідка. Ми його любимо, там у нас в холодильнику купа всього.
Одним словом, я зрозумів. І доводиш вже до готовності, так?
Так, і все, і лаваш, кавалерка, готовий. За секунду.
І все. Смачного.
Секунду.
Кажи смачного мені, йомаю.
Кому?
Та мені?
А, та я тобі ще не дала, до чого буду говорити смачно?
Та во вже все. Все, кавалерка, я буду йти їсти. Всім смачного, хто їсть.
Смачного. Аж, а тепер вже аж смачного.
Смакота.
Тримай.